30 квітня на центральному стадіоні Бродів офіційно було дано старт футбольному сезону. Саме цього дня в рамках чемпіонату Львівщини з футболу «Перша ліга» свій шлях за перемогою розпочав наш Богун. Цього дня гостями нашого міста була команда «Гірник» з міста Новояворівськ. Перед початком гри капітанами команд під звуки нашого гімну було піднято прапор України. До учасників змагань з привітальним словом звернувся очільник нашої громади Анатолій Андрійович Белей, який побажав усім спортсменам хороших результатів, весь турнір пройти без травмувань, висловив подяку всім, хто був причетний до початку сезону, подякував Збройним силам за те, що вони ціною своїх життів захищають нашу країну і дають можливість проводити такі турніри. Сама ж гра видавалась видовищною, місцями жорстока та, як завжди, напружена. Цього дня богунівцям протистояла більш титулованіша команда, але наші хлопці змогли побороти в собі перші хвилини переживань та вже на 15-й хвилині відкрили рахунок у зустрічі. Гол забив Денис Данчук. Хтось на трибунах сказав, що це символічно, на відкриття сезону ми забили першими гол. Після пропущеного м'яча Гірник активував свої сили і розпочав тиск на наші ворота. До якогось часу захист команди та воротар справлялися з тими атаками. Але все-таки під завершення першої половини зустрічі ми допустилися однієї помилки, чим і скористалися гірники. 1-1. Гол від Дениса Старицького. Початок другого тайму показав зарядженість обох команд до перемоги, але швидкий та нелогічний гол на початку другої половини зустрічі командою «Гірник», який забив Богдан Семеряк, дещо деморалізував богунівців. І все-таки команда зібралась і почали раз за разом створювати небезпечні моменти біля воріт Гірника. Але фортуна цього дня відвернулася від богунівців і ще під завершення зустрічі пропускаємо втретє. Голом відзначається Назар Ямборка. До речі, гол можна назвати красеним турніру цього дня. Отож, підсумок зустрічі 1-3 на користь більш титулованіших гірників. Але не потрібно робити жодних висновків, адже це лише початок турніру і всі ігри ще попереду. До речі, в нашій групі відбулися ще дві гри. Команда «Сокаль Датський текстиль» дома перемогли команду футбольного клубу «Жовква» з рахунком 3-1. Також футбольний клуб «Олесько» перемогли команду «Шахтар» з Червонограда 1-0. Під час матчу на нашому стадіоні в благодійній скрині зібрали 3300 гривень на потреби Збройним силам України. Вже 7 травня наш Богун буде приймати ще одного фаворита змагань – команду з Сокаля. Отож давайте не полишимо наших богунівців без підтримки. До зустрічі на ювілейному.